Час наступний, ми бачимо новачок. Встиг одразу за Укрдеді. Швидше коло, Скіп. Боба Фет перший. Хвилина 34,5 секунди. Вихід з останнього повороту. І Орест перебиває час свого напарника 1:34,6. Так, ми бачимо, Юліан вкатився в гонку і ставить найкращий час. Завершився другий раунд кваліфікації. Давайте подивимося, хто у нас вилетів. 15 місце Крайсер, 14 Укрдеді, 13 Потато. Дуже погано проїхав Даніл. 12 і Чейз, так, теж не краще, 11. Так, а за ним одразу Орест. Так, Марко Ємець ставить час, Орест ставить час. Другий No Sense, Скіп перший. Хвилина 50 секунд. Боба Фет ставить третій час. І хто в нас покращив? Покращив це Сімінлон. Ставить найкращий час поки що в третьому раунді. Хвилина 50 з половиною. Так, сьогодні коротенька у нас кваліфікація. Була швидка. Так, вітаємо Сімінлона з пол позицією на Гран-прі Сполучених Штатів. З ним перший рядок ділить Скіп, другий рядок Орест і Дмитро. Поїхали. Старт. І чи хтось замнявся на старті? Ух. Так, Скіп випереджає Сімінлона. В нього кращий був старт. Блокує колеса Сімінлон. Бачимо, Марко проривається вище. Поганий старт Дмитра Горбаня. Добре стартував Скіп, виривався на перше місце і вже має секунду переваги над Сімінлоном. Ух, ми бачили майже до контакту. Дмитро Горбань, Орест.
І так, 4 сектора жовтих. Невже це safety car чи віртуальний? Віртуальний safety car. Десь вже хтось вилетів у нас. І всі пілоти на трасі, можливо. Просто було зіткнення позаду в пелотоні. Але відрулює Чейз із цілим, здається, болідом. Просто помилка була. Чи був контакт там, невідомо. Так, і Скіп. Невже Скіп помиляється? Бачимо помилку від Скіпа, пропустили ми цю помилку. Відкидує його на 11 місце, мабуть, розвернуло болід. Боротьба зараз буде між Марко і по внутрішній пірнає Дмитро Горбань. Але одразу Марко йде в контратаку, перехрещує і не встигає. Знову внутрішня Дмитра. Ух, Марко не здається. Ух, закриває, майже видавлює Марко Дмитро і проходить, залишає за собою позицію. Дивимося, як виходить з наступного повороту. І чудово, чудово, чудова боротьба. І дивимося. В зоні ДРС Юліан. І бачимо атаку по зовнішній. Так, суперграмотно Сімінлон закривав внутрішню траєкторію, і Юліану по зовнішній не вистачило для обгону, але бачимо, боротьба триває. Так, і Дмитро по внутрішній обходить Ореста. Обмін позиціями. Так, чи буде контратакувати Орест? Оу, як прикро, Юліан виїжджає за межі траси черговий раз і отримує 3 секунди. Тут Самурай бореться з Даніїлом за очкову зону. Самурай виходить широко. Так, і обходить Даніїла. Чи буде контратака? Мабуть, що ні. Бачимо, Самурай потрошку від'їжджає. І хто це помиляється у нас? Боба Фет помиляється у нас. У, це було зіткнення. Зіткнення з ноусенсом і отримує drive-through пенальті. Проїзд по пітлейну. Ух, як прикро, втрачає також крило Боба Фет.
У Сенса немає пошкоджень, але ми бачимо віртуальна. Ні, safety car. Safety car виїжджає зараз на трасу. Тому і на цьому колі safety car пішла в бокси. Ми бачимо, Барон перший, і Орест таки заїхав у піти разом з safety car ом. Юліан пірнає на внутрішню, троє роз'їжджаються, витісняють Барона, і Барона зносить. О, скільки штрафів хлопці заробляли, ігноруючи жовті прапори, під жовтими прапорами. Обгони. Орест ще й до всього отримає 3 секунди за зрізки. Не набагато далі він вийшов з пітів. Дев'ята позиція, не так і страшно, як на мене. Так, не дається, не дається. Чейз і по зовнішній закриває внутрішній, відкриває зовнішній радіус. Даніл намагався по зовнішньому, не, поки що не виходить. Так, і атака Ноусенса на Дмитра Горбаня. Ноусенс по зовнішній. Спочатку по внутрішній, потім по зовнішній, а тепер вигідна траєкторія була у Дмитра, і він краще вийшов. Ох, тут Марко широко. Помиляється. Штраф так можна і залишити без очків по тату. Ой-ой-ой-ой, Дмитра на виході розвертає і трішки погано на трасу він виходить. Адже за ним одразу було два пілоти, Самурай та Чейз. Але Дмитро так ніби з'їхав. І бачимо троє. І Чейз зрізає до контакту, доходить між ним та Дмитром, але ніби крило не пошкоджене. Так, ми бачимо safety car, що у нас змінилося в пелетоні, поки ми переключались на акумулятор. Дякуємо нашим, в лапках, нашим пришелепкуватим сусідам. І бачимо, на перше місце зараз виходить Дмитро Горбань. Так, що робиться? Пілоти обганяють просто safety car и. Це або щось вже гра глючить, або так, може бути. Ми бачимо, щось аж Дмитро заїхав за safety car попереду.
Зараз перечекаємо це. Дмитро Горбань відірвався перед safety car у, невже? Якийсь, ну, глюки в грі, швидше за все. І йому там або штраф, або довелось їхати вперед. Трішки дурнувата гонка. Нахапали всі хлопці штраф, майже всі штрафів. Так, бачимо, safety car іде на цьому колі. Бокси, і почнеться у нас боротьба. І все, safety car пішла в бокси, але бачимо, так і Дмитро Горбань на першому місці відривається. Незрозуміло, чи це у нас так показує цю боротьбу, чи дійсно, але так, він пригальмовує, бачимо, втрачає темп. Отож, Дмитро по-чесному знизив темп до пів секунди, як приблизно за safety car ом, і боротьба почалася по новій. В нас залишилось півтора кола. Тож виїжджають лідери з останнього повороту і починають останнє коло в цій гонці. 28-ме. Перше місце Дмитро Горбань на хардах, 16 кіл. Наступний за ним Сімінлон, Марко Ємець та Юліан. Але нагадаємо, з них всіх немає штрафів, тільки в Сімінлона, який ідеально чисто проводить зараз гонку і намагається наздогнати Дмитра. Укрдеді помиляється, програє позицію Чейсу та Крайсеру, і Крайсер вискакує на сьоме місце. Ще одна маленька приємна сенсація. Але дивимося, як завершиться коло. І пірнає Марко Ємець, пірнає всередину до Сімінлона і обходить його на останньому колі. Боротьба. Боротьба між ними, і позаду них також Юліан, але Юліану просто не вистачає місця. І легенький контакт між Марко та Дмитром. І це... Ой, це завал, що робиться на останньому колі! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аварія між собою. Марко піддіває Дмитра, Дмитра розвертає, і в них обох влітає Сімінлон та Юліан. Так, це от отримують пілоти штрафи, Сімінлон аж скотився на п'яте місце. Так. Фініш, так. Черговий раз ми бачимо коло, останнє коло.
Завалом. І це неможливо. Це прям. Я знов не розумію, кого вітати. <laughs> Невже Ноусенс перший? Так. І дивимося табличку, але це не остаточна таблиця, бо будуть точно штрафи, особливо за останню аварію. Це було дуже грубо і дуже неправильно. І бачимо зі штрафами перше місце зараз отримує No Sense, з чим ми вітаємо. На другому місці Боба Фет, третій Юліан, четвертий Сімінлон, п'ятий Марко Ємець, шостий Барон, сьомий Крайсер, восьмий Дмитро Горбань, дев'ятий Чейз і десятий Укрдеді. Також вітаємо Крайсер. Крайсер молодець, фінішував на сьомій позиції. Так, чудова була гонка. На жаль, глюки гри і останнє коло з цієї аварії. Це було, ну, дуже, дуже неприємно. Дякуємо всім, хто дивився. Вибачте за те, що трошечки з перерви пропустили ми два кола буквально. Але нічого. Всім дякую, що були. Дякуємо за трансляцію. Ставте лайки і підписуйтесь. Таке інше. Вітаємо Ноусенса ще раз з перемогою. І всім гарної, спокійної, тихої ночі. До побачення.